Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Але спочатку я вам загадаю загадки, а ви відгадайте, про кого ми будемо говорити. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Кухар. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Музикант. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Лікар. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ, живий. Художник. Правильно ви відгадали загадки. Це художник, лікар, музикант. І дуже-дуже багато ще є таких слів, наприклад, пожежник, поліцейський, продавець. А скажіть мені, будь ласка, всі ці слова як можна сказати одним словом? Це професія. Професій буває дуже багато. І водій, який водить машини, водій трамваю. І кожній професії необхідні різні предмети. І вони, кожна професія, кожна людина кожної професії щось роблять. А давайте згадаємо, що робить, наприклад, кухар. Він нарізає овочі, він варить їжу, дуже смачний борщ. А що робить продавець? Він продає різні продукти, якщо це продуктовий магазин, або речі, одежу, якщо це магазин для речей.
І зараз ми з вами, діти, пограємо ще в одну гру, яка називається «Що кому потрібно?». Уважно дивіться і відгадуйте. Піч для приготування їжі, кастрюля, сковорода, міксер, дошка для нарізки овочей. Кому потрібно? Повару. Рояль, труба, гітара, баян. Кому потрібні ці інструменти? Музикант. Машина швидкої допомоги, шприц, ліки, фонендоскоп. Кому потрібні? Лікарю. Олівці, пензлики, дошка для малювання або мольберт, фарби. Кому потрібні? Художнику. Діти, сьогодні ми взнали дуже багато цікавого, так? А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, діти!